Мед кристалізується, як ви знаєте. І вони влажний забирають, а кристали залишаються. І щоб ці кристали розтворились, треба побризкати, ну, я чай називаю,
75-річний Олексій Солодовник – пасічник із прикордоння, займається бджільництвом близько 30 років. На своїй пасіці чоловік відбирає рамки і обробляє їх спеціальним розчином, який жартома називає чаєм для бджіл.
заварений на травах вода. І оце ж поливає тепер, воно розтворяється. Оце отакий закристалізований, бачите?
До повномасштабного вторгнення пан Олексій вивозив вулики до полів із квітучими культурами. Тоді, говорить, меду було більше. З одного вулика вдавалося отримати до 40 кілограмів. Тепер усе інакше.
Сюди як раз чи два рази в неділю навідуюсь. Тут це зараз обстріли нищать, а тут аж хата дрожить. І тут же багато прильотів вже було. Поле виїжджав, були часи такі, що виїжджав. Там, ну, дуже хорошо, приблизно із вулика 30-40 кілограм. Пасічники розочаровані, бросають, і нема. Черешня, вишня стоїть 150, а мед 60-70. Ну хіба ж це ж взагалі не годиться. Це вже хто по інерції займається, а нових, я думаю, що вже не буде.
До вторгнення на пасіці у пана Олексія було понад 50 бджолосімей. Після важкої зимівлі, каже, залишилося 15. Наразі, пояснює пасічник, поступово відновив кількість до 40 родин.
Українська степова. Місна, виходить, у нас українська степова. <clears throat> Саме краще на медозбір, розвиток хороший. Для мене просто вже цікавість і азарт.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Сумської ОВА Олександра Маслака, нині в області залишилося понад 99 тисяч бджолосімей. Торік їх було понад 130 тисяч.
За результатами діяльності вироблено 2,5 тисяч тонн меду. Це менше порівняно із 23-м роком. Тоді в нас нараховувалася кількість бджолосімей, яка перевищувала 130 тисяч, і виробництво меду було в два рази вищим. Тобто в нас і продуктивність знизилася на бджолосім'ю, загальне виробництво і зменшилася кількість бджолосімей. Це пов'язано перш за все із впливом військової агресії РФ на прикордоння Сумщини. І, безумовно, є приклади і втрат пасік, їх переміщення, припинення діяльності бджолярів Сумщини.
Є й інші виклики.
На Сумщині є випадки, які стосуються отруєння бджіл, і це пов'язано із Недотриманням тих вимог, які передбачені діючим законодавством щодо застосування пестицидів сільськогосподарськими товаровиробниками, і з іншого боку ж також і пасічники, які не зовсім дотримуються вимог, ті, які передбачені.
Пан Олексій ділиться, з дитинства на пасіці бджолами займався його дід і батько. Каже, попри обстріли та економічні труднощі, улюблену справу не покине. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.